Понад сім місяців в Ужгороді діє «Шафа добра». Тричі на тиждень, у вівторок, четвер та суботу, ті, хто був змушений покинути рідні домівки, можуть приходити сюди по одяг. Його приносять переважно небайдужі ужгородці, а також такою допомогою діляться різні благодійні організації. Допомагають тут не лише одягом.
Ми перший раз тут, тому ми знайшли те, що нам треба було, матрас. Дякую велике.
«Шафа добра» про благодійність. Працюють тут теж волонтери, серед яких і вимушені переселенці. Вони і приймають одяг, і сортують його, і допомагають підбирати. Серед таких пані Ірина з Києва.
Почали бомбити все. І Бориспіль, і, і по Києву, і все це було чутно і було видно. От. То потім дуже неділю ми сиділи в підвалах і в школі, і де тільки ми не сиділи. От. І це було страшно, тому що вони були вже аж на політехнічному інституті, там, де зоопарк, і, і це всі всі взриви були. І в поїздах зрозуміло, що не було неможливо туди залізти. Я бачила відео, що люди кидали все, тільки щоб встати якось. Ну, а ми виїхали десь п'ятого березня. Ну, тоді вже було якось трішки менше народу, але теж було дуже багато. Наприклад, в купе у нас було чоловік п'ятнадцять-двадцять. От. Ну і в коридорі тут сиділи, дехто, дехто, дехто міг сидів. От. Тому виїхали так.
Назва «Шафа добра» не випадкова, каже її засновниця, ужгородка Лариса Ковач.
Шафа добра, тому що це про добро. Цей заклад нам дали безкоштовно ужгородці. І ми тут безкоштовно, тобто ми не платячи ні оренду, ні нічого, можемо приймати людей, одягати людей. Раз в місяць, ну, коли як у нас виходить, ми видаємо продуктові набори. Це цукор, сіль, борошно, макарони, фасоля, горох.
Допомогу роздають відповідно до живої черги.
Завжди у нас було правило реєстрації, а зараз ми вирішили зробити просто по живій черзі, тому що виходить, що вони в групах проводять інколи реєстрацію і вже за годину ті, які постійно сидять в групі, зареєструвалися, а інші, ті, хто працюють або не мали світла, вони не мали можливості. Тому сьогодні це буде жива черга, це будуть дві черги. Одна черга мами з маленькими дітьми і е, також для тих, в кого родичі в зе ес у. А друга черга просто жива черга для всіх, хто потребує.
Одяг у «Шафі добра» оновлюється майже постійно. Є і вбрання для всіх сезонів. Приходити по одяг можна за таким графіком.
Вівторок, четвер – це з одинадцятої до сімнадцятої, суботу – це з одинадцятої до п'ятнадцятої нуль нуль.
Вимушені переселенці теж долучаються до добрих справ. До прикладу, збирають бляшанки з продуктових наборів і передають їх як сировину для виготовлення окопних свічок.
Я знайшла для своєї дитини кофтинку <laughs> У мене підліток, дів- дівчинка старша. Написано було в чаті, що сюди можна приносити баночки для окопних свічок, які дуже є волонтери, які працюють, які допомагають, їх роблять. І хочеться хоч яку-то капельку, частиночку допомогти, чим можемо. І ми збирали, да, щ- горошок, кукурудзу, що було, що було своє, помили, посушили, принесли.
Крім одягу, і цього місяця у шафі добра роздали сто п'ятдесят продуктових наборів вимушеним переселенцям. Збирали вміст пакетів і завдяки пожертві ужгородців, і різних благодійних організацій.